Як сприйняття реальності пов'язано з системою десяти сфірот? А система десяти сфірот – це і є е, такі ніби фільтри. Кожна сфера – це фільтр. Якщо ви уявите е, джерело світла, наприклад, сонце або ліхтар, лампочку, і е, між цим джерелом світла, між лампочкою і вами стоять десять таких фільтрів, десять таких, е, такі скельця, і кожне скельце, воно, воно додає, е, зрештою, до вашого сприйняття ще своїх відтінків. І ось ці е, десять сфірот – це десять е, приховань, десять приховань, які стоять між мною і Творцем. І я повинен їх усіх розкрити, їх усіх з'єднати. Ось як ще було зараз запитання про три лінії, що це весь процес, це весь процес роботи і е, до самого кінцевого виправлення, що таким чином, розкриваючи і з'єднуючи всі ці келім, всі ці інструменти, всі ці сфірот, людина приходить до істинного справжнього сприйняття, що це вже є, ці фільтри, вони вже не приховують світло Творця від людини, а вони навпаки стають таким провідником, коли людина вже може завдяки виправленню цих приховань, вона може ще більше, ще потужніше з'єднатися з Творцем.